Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселий був вечір, весела новина, Христос народився, маленька дитина, Христос народився, ручки простягає, вас всіх і весь світ благословляє. А може, у вас в хаті хтось гірко сумує, а може, у вас в хаті когось бракує. Хто гірко сумує, розвеселяйте, кого бракуєте, не забувайте. А я з Ісусом, малим, що на світ, бажаю щастя, здоров'я вам всім і вашій родині, і всій Україні. Христос ся рождає.